La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la.
Привіт, мене звати Саша Гуржий, я travel-агент і зараз перебуваю в готелі Crystal Palace в Сіде. А в цьому готелі я вперше, але обожнюю готель, мережі готелів Crystal. А якщо відпочивали в цьому готелі, ставте лайк, діліться своїми враженнями. Якщо ні, просто лайк та погнали на огляд.
To make you feel this way. Don't let me down, down, down. It could be you and
Лобі готеля Crystal Palace. Взагалі, мені мережа готелів Crystal дуже подобається в Туреччині. Зустрічають нас welcome drink. З однієї сторони розташована рецепція готелю. Рецепція невелика. А з іншої всі нагороди, які має готель. І місце для відпочинку. Тут ви будете очікувати своє поселення. Тут у вас будуть зустрічі з гідом. І навпроти у нас відразу розташований бар. Скільки пам'ятаю всіх Крісталів, то у всіх є натуральна зернова кава. І цей готель, звісно, не виключення. Є також імпортний алкоголь, бачу Ballantine's, бачу Red Label, Black Label. Готель працює на ультра, все включено. І, звісно ж, є коктейльна карта. Можна буде собі щось замовити. Я, до речі, помітив, що багато готелів, в принципі, як в Туреччині, так і в Єгипті, якщо в назві є слово «пелес», то стараються максимально передати атмосферу палацу. Тут така велика, висока люстра, красиві сходи і далі, поки не зрозуміла, яка територія, але вам зараз обов'язково покажу. А взагалі в готелі є п'ять а-ля карт ресторанів, один із них рибний, він платний, всі інші безкоштовні, можна відвідувати їх, але обов'язково передній запис. Запис у Guest Relation. А в цьому огляді готелю Sunrise Palace я вам покажу мінімальну категорію номера, номер стандарт, яку частіше за все бронюють туристи. В номері у нас є плазмовий телевізор, кофейно-чайний набір та чайник, зеркало, також міні-бар, міні-бар заповнений, фанта, спрайт, кола, водичка, газ, без газ, все є.
Навпроти у нас крісло, двохспальне ліжко і балкон. На балконі два стільчика, два крісла та столик. Звідси відкривається чудовий вид на море. Є номери Sea View, є номери з видом на корпуси, на, на сад, але цей саме номер з видом на море. Територія досить чимала, але до моря потрібно буде так дві-три хвилинки пройтися. Це звичайний номер стандарт. В номері відразу є капці, є пляжні рушники і ванна кімната. У ванні у нас душ. Тут, до речі, місце під речі і ще одна шафа. Вже по традиції на першому поверсі, виходячи на територію готелю, тут безліч магазинів. Також є спа-центр, сауна, джакузі, спа, хамам. Користуватись сауною можуть всі бажаючі, а спа-послуги, звісно ж, за додаткову плату. Особисто я звик до того, що майже у всіх Крісталах величезний аквапарк та дуже екстремальні гірки. Е, в Crystal Palace всього три гірки, ні, чотири гірки, ні, три. Три гірки, вони не екстремальні, але діткам там цікаво, спускаються, бавляться, їм весело. Але мені хотілося б чогось такого більш активнішого. Зараз ми з вами виходимо на пляж. Дуже зручно те, що відразу на пляжі є бар, є фудкорт. Тут можна буде перекусити. Поряд є роздягальні, є душові та туалет, тому бігти в номер не доведеться. І тут у нас розташована дитяча площадка. Є пісок, діткам буде зручно спускатись та гуляти. І я бачу довгий, широкий пляж. Зараз, звісно, туристів в готелі небагато, лише початок сезону, тому відстань від шезлонгами досить чимало, як правило, півтора-два метри. Пляж у нас піщаний, піщаний, пологий захід в море. І якщо йти вдо-, вздовж пляжу, то мені здається, ширина його метрів сто-сто п'ятдесят. Відразу на території пляжу є активні водні види спорту. Тут у нас стоїть водичка, можна буде взяти.
Можна буде поплавати на катамарані, політати на парашуті, поекстремалити на Бетмені. І зараз подивимось на колір води і взагалі чи чистий пляж.
Aber äh, ich werde jetzt hier eine Lederjacke nähen.
Слухайте, пляж неймовірний. Все чисто, немає водорослей, немає каменів. Пологий піщаний захід в море, дітки бавляться, дітки ліплять пасочки, як вздовж моря, так і просто тут на пісочку. Е, чудовий готель для сімейного відпочинку. В принципі, всі Крістал, які я знаю, вони адаптовані під сімейний відпочинок. Тому, якщо приїжджаєте з дорослими дітками, десь п'ятнадцять років, якщо приїжджаєте з маленькими дітками, один, два, три роки, їм тут і їм, і вам тут буде комфортно. І пляж, і гірки, і Kids Club, все тут є.
А еще, наверное, не вышли, нет?
Звісно ж, відправляючи на відпочинок, вас буде цікаве питання інтернету. На території готеля є безкоштовний Wi-Fi, ловить він абсолютно кругом, лобі, ресторан, рецепція і навіть на пляжі. Тому роумінг не замовляємо, сім-карту не купуємо, з інтернетом тут все добре. Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. В готелі Crystal Palace я не проживав, а лише проїжджаючи Сіде, вирішив заїхати, тому що я особисто після проживання в Crystal Prestige Elite в Гейнюке полюбив мережу цих готелів. Тому заїхав вам відзняти коротенький огляд. Сподіваюсь, він буде вас корисним. Від вас лайк, до наступної зустрічі, а зустріч буде дуже скоро. Пока!